Мій жовтень розчинився в чорнилі. Inktober – це історія у 31 дні. Були дні натхнення і дні, коли малювала попри втому. Але кожен скетч – це крок уперед. Цей скетчбук бачив осінні дощі, натхнення і навіть сумніви. Але він доказ, що я не здалась. Щодня нова тема, новий виклик. Але я брала просто лайнер і малювала. Кожен скетч – це маленька історія. І всі вони разом – частинка мене. Цей скетчбук навчив мене не чекати натхнення, а створювати його. Малювати навіть тоді, коли не ідеально. І не здаватися. Мій Inktober – моя перемога.